Жертви крихкої криги. На Херсонщині з річки Інгулець дістали двох потонулих дітей – дев'ятирічного хлопчика та чотирнадцятирічну дівчину. Пошуки ще одного, тринадцятирічного юнака тривають. Напередодні у селі Довгове четверо дітей пішли кататися на замерзлу річку і провалилися. Це з берега побачила шістнадцятирічна дівчина. Вона кинулася на допомогу і теж пішла під воду. Її та одну із дівчат зміг врятувати місцевий житель. А от ще трьох дітей шукали весь вечір і ніч. Зранку рятувальники повідомили, що двох потонулих дівчат знайшли, до пошуків хлопчика залучили підводний дрон. Відомо, що діти були з однієї родини. А на Волині, на озері Чорне, під лід пішла вісімнадцятирічна дівчина. Вона разом із подругою каталася на ковзанах, лід тріснув, і обидвоє опинилися у крижаній пастці за триста метрів від берега. Крики про допомогу почули люди. На місце одразу викликали рятувальників та медиків. Дівчат вдалося врятувати. Найчастіше жертвами ламкої криги стають рибалки, діти та люди у нетверезому стані. Не варто виходити на лід поодинці або вночі, його товщина має бути не менше семи сантиметрів, а щоб рибалити – не менше десяти. Але навіть ідучи на безпечну кригу, завжди із собою треба мати мотузку, не зайвими будуть і цвяхи в кишені. Вони допоможуть вибратися. Які ще правила поведінки на льоду знаєте ви? Напишіть у коментарях під випуском. Ми рухаємося далі.